Новий випуск Житомирського кінофестивалю буде особливим з двох причин. По-перше, майже всі згадані тут роботи створені дебютантами у кіно, а по-друге, я знайшла поки найкращий фільм дві тисячі двадцять третього року у цій рубриці. Сьогодні ви почуєте про кілька комедій, драм, про мультфільм, а також про трилер та фільм жахів. Нагадаю, що стрічки «Під гіпнозом» Роберта Родрігеса та реаліті Тіни Саттер з'являться в українському прокаті сьомого і двадцять дев'ятого вересня відповідно, а короткий огляд на них я робила у попередніх відео. Бріт МакАдамс нарешті випустив свій повний метр «Фарба» за понад п'ятнадцять років кар'єри. Оуен Вілсон зіграв Карла Наргла, у якому одразу побачили Боба Росса, відомого художника, який навчав мистецтву у телевізійних програмах. У нього певні проблеми. Художник хоч і знаний, має купу фанатів, та команда знаходить дівчину, що приходить йому на заміну. Окрім глядачів, вона подобається і його колишній дівчині. «Фарба» – це інді-комедія з романтичною частиною, але якщо ви переглянете це кіно, то навряд чи вам щось запам'ятається. «Фарба» має поганий звук, а весь бюджет, здається, пішов на Оуена Уілсона та відому музику. Значно кращою комедією є байопік «Пінбол. Людина, яка врятувала гру». Співрежисерами та співсценаристами виступили Остін та Мередіт Брегг, для яких ця стрічка теж стала дебютною. Проте, враховуючи їхні бюджетні можливості, глядач отримав максимум. Це смішно, романтично, цікаво та у правильному темпі. За жіночу роль у цьому кіно відповідає Крістал Рід з «Вовченя» і «Готема», а головні чоловічі виконали Деніс Буцікаріс та Майк Файст, зірка фільмів Джефа Ніколса, Луки Гваданьїно та Стівена Спілберга. Вони вдвох уособили образ Роджера Шарпа, письменника, публіциста та професійного гравця у пінбол. Тим цікавіше дивитись цей фільм, адже це історія у історії і дуже добре виглядає така ретроперспектива. Глядач може обрати, який сюжет подобається більше – лірична розповідь із комедійною частиною чи драматична біографія. У будь-якому разі обидві вийшли дуже вдалими. Ще однією комедією, яка мала кінотеатральний прокат в Україні, є стрічка Адель Лім «Check-in у халепу». Головні ролі зіграли Сабріна Ву, Шері Кола, Ешлі Парк та Стефані Сюй.
Історія фільму полягає у тому, що одній із дівчат треба відвідати Китай задля підписання угоди. Всі вони – китаянки за походженням, які виросли у США. Героїня акторки Ешлі Парк, Одрі, не знається на азійській культурі і не спілкується китайською, що необхідно їй для роботи. Тому вона бере з собою подругу у якості перекладачки, і з часом їхня команда зростає до чотирьох. Вони проживають різні абсурдні ситуації у суміші з драматизмом, що робить «Check-in у халепу» звичайною молодіжною комедією з багатьма вульгарними жартами. Якщо ви не дивились цей фільм, а вам треба щось легке на вечір, то це прекрасний варіант, який розігрує безліч стереотипів щодо Азії самими ж азіатами від акторок, які дійсно мають досвід розриву з країнами свого походження. З Рією Сігорн та Джимом Геффігеном вийшов фільм Коліна Веста «Лінолеум». Це третя дебютна робота, про яку я розповідаю у цьому випуску. У центрі нашої уваги у фільмі «Лінолеум» стосунки подружжя, дорослішання дітей та науково-фантастичний аспект. Кемерон та Ерін не мають агресії одне до одного, але хочуть розлучитись. Чоловік сумнівається у необхідності цього рішення, для жінки ж проблемою є лише те, що вони мають знайти правильний шлях для того, як розповісти про все рідним та близьким. Головний герой працює ведучим дитячих наукових передач. Успіху вони не мають, їх транслюють лише вночі. Та якось раптом, їздячи містом на велосипеді, поруч із ним розбивається дивна футуристична автівка. Вона не проїжджала поруч, а ніби впала з неба. Водій не менш дивним чином виявляється копією головного героя, хіба є лише трішки молодшим та відомим. Пізніше на територію його будинку падає ракета, звісно ж російська. Якщо ви переглянете фільм, то вам теж буде незрозумілим, де там зазначена нам комедія. Колін Вест чудово створює інтригу та правильно підбирає акторів, але погано впорався із розвитком сюжету. Весь хронометраж ми очікуємо на якийсь розвиток подій, не отримуючи нічого натомість. На жаль, понад півтори години ми просто спостерігаємо за повільними і спокійними буднями середньостатистичного науковця з нездійсненними бажаннями, хоч і з цікавим твістом, ніби сценарій написав Чарлі Кауфман. Дебютна робота, мінусів до якої я не можу підібрати, це фільм «Кутовий офіс». Музика, акторський склад, сюжет – особисто для мене прекрасним є все, і це, мабуть, мій улюблений фільм дві тисячі двадцять третього року у рубриці «Житомирський кінофестиваль». Хіба серпень не є занадто вдалою датою для такого атмосферного, похмурого зимового кіно? «Кутовий офіс» нагадує серіал Дена Еріксона, Іфа Маккадл та Бена Стілера «Розрив чи поділ», «Фарго» та «Сім'янина» Брета Ратнера.
Прем'єру фільм отримав рік тому на фестивалі Трайбека, але цифровий реліз з'явився саме цього місяця. Режисером виступив Йоахим Бак, який дві тисячі дев'ятого року виграв Оскар за найкращий ігровий короткометражний фільм «Нові орендарі» про двох парубків, яких після переїзду у нову квартиру тероризує торговець наркотиками, що хоче звести рахунки з попереднім власником. «Кутовий офіс» – це екранізація роману Джонаса Карлсона, що розповіла про чоловіка, який влаштовується на нову роботу, намагається там адаптуватись, але це дається йому складно. Він не хоче монотонності, а прагне бути впевненим та успішним лідером. Все підживлює його тривожність, колеги не виконують свою роботу, голова відділу здається дивним, а графік дня занадто жорсткий. Зміни приходять тоді, коли дорогою до туалету він знаходить кімнату, облаштовану ідеально для головного героя, з правильним дизайном, де він відчуває себе комфортно. Але є одне але – нема ніякої кімнати, її нема на планах, і її ніхто не бачить, окрім як героя, якого зіграв Джон Хем. Що з головним героєм, чи є насправді ця кімната, чому вона пасує типажу цього чоловіка – питання, на яке відповість фільм. Попереджаю, що кутовий офіс може вам не сподобатись, якщо ви хочете не похмуру та загадкову історію, а чогось пригодницького. Фільм «Поява» Келлі Райхардт не відноситься до дебютної роботи. Режисерка вже давно відома своїм авторським кіно у жанрі трилеру та драми, це її четвертий фільм із Мішель Вільямс, а стрічка «Перша корова» дві тисячі дев'ятнадцятого була названа однією з десяти найкращих за рік Національною радою кінокритиків США. У прояві надзвичайно довгі і розтягнуті сцени без діалогів. За сюжетом головна героїня займається виготовленням скульптур, готується до відкриття своєї нової виставки, турбується за пошматованою її котом пташкою. Хтось каже, що поява випробовує вашу психологічну стійкість, а хтось, що це надзвичайно глибока та талановита історія. Що ж, я у команді перших і заздрю тим, хто знайшли у появі сенси. «Стихії» були єдиним очікуваним фільмом від Pixar та одним із двох від Disney. У листопаді має вийти «Бажання» Кріса Бака та «Фавн» Вірасунторн. Стрічка розроблялась різними темпами сім років, одразу після прем'єри Пітером Соном його відомого «Доброго динозавра». Режисер привніс лише нових героїв, але схожість із його попередніми роботами простежується тонкою лінією. Якщо у «Доброму динозаврі» увага приділялась пошуку безпеки та шляху додому динозавриком, то у «Стихіях» ми спостерігаємо за розвитком кохання у Теплинки та Плина. Але і там, і там є проблема взаємин батьків і дітей.
У доброму динозаврі батько вмирає, а отже хлопчику потрібно допомагати мамі вдвічі більше. Стихії розповідають про відповідальність, міграцію та перекреслення власних бажань, мрій заради сімейного блага. У героя Плина також нема тата. Родина – це провідна тематика фільмів Пітера Сона, і питання переселення теж стосується режисера. Він виріс американцем, але його сім'я – емігранти з Південної Кореї. Знайти схожості з іще однією роботою, його першим і єдиним коротким шестихвилинним метром «Мінлива хмарність» можна у зображенні повітряної стихії, що нагадують анімацію вже відомих хмарин. Беззаперечно, мультфільм є дуже привабливим, але його сюжет розгойдується доволі довго. Думками на виворіт та навіть Душа і Коко настільки підвищили планку для такого виду анімації, що конкурувати фільмом тепер надзвичайно складно. Але стихії мають дуже привабливих героїв, отримали відмінний український дубляж і ліричний сюжет. Перейдемо до трилерів та жахів. Цілісність Джозефа Чемберса починається цікавим сюжетом, коли чоловік з ночі готується самостійно відправитись на полювання. Дружина благає його залишитись через недостатній досвід, чоловік, у якого він бере зброю та авто, перевіряє його на укомплектування і теж перепитує, чи той готовий. Ми знаємо, що може бути далі, але харизматичний Клей Кроуфорд, майже невідомий актор, добре впорався зі своєю роллю. Музику написав Вільям Райан Фріч, і його композиції можуть нагадати роботу Хаксан Клока для сонцестояння Арі Астера. Питання лише до режисера Роберта Мачояна. Чому, створюючи таку передісторію з переїздом сім'ї до глухого регіону і маючи доволі непогану команду, сцени надзвичайно затягнуті, а часто і безглузді, як, наприклад, декілька хвилин ми спостерігаємо за тим, як головний герой уявляє себе зіркою бейсболу, кидаючи камінь у ціль, чи навіщо п'ять хвилин витрачати на страх чоловіка перед побаченим мертвим тілом? дві тисячі двадцять другого року фільм «Цілісність» Джозефа Чемберса їздив найвідомішими фестивалями. Можна оцінити зйомку, акторську гру, музику, але не режисерську роботу. Павутиння дебютанта Семюеля Бодіна не вигадує нічого нового. Стосунки батьків та дітей – це часта тема для жахів. У фільму були всі шанси стати на один рівень із «Варваром» чи «Посміхнись», які хоч і також мають доволі посередній сюжет, але отримали певну популярність та касові збори. Потенційних глядачів ще на етапі поширення трейлеру зацікавив акторський склад, до якого увійшли Ентоні Стар та Лізі Каплан у головних ролях. Окремо можна підкреслити роботу саме Стара. Сюжет фільму «Павутиння» написав Кріс Томас Девлін, якого п'ять років тому внесли до списку найбільш недооцінених сценаристів.
Але драматургія цієї стрічки максимально знайома і банальна. Батьки, які дивно ставляться до сина, мають матрац та ланцюг у підвалі, зі стіни до хлопчика хтось починає раптово говорити, і у висновку ми розуміємо, що там хтось у заручниках. Це можна було б оформити хоч і у знаний нам сюжет, але без абсурду та сценарних прогалин. Тому «Павутиння» залишається поганим фільмом жахів із занадто відмінним для нього акторським складом від компанії Lionsgate, що дуже любить російський ринок.